Далі, власне, хочу ще розповісти про якраз Сполучені Штати і Туреччину, і той тиск, який з-за океану чинять на Анкару, принаймні про таке пише американське видання The Wall Street Journal. І, зокрема, йдеться про те, що США тиснуть на Туреччину через російські польоти з американськими літаками. Йдеться про те, що американські чиновники тиснуть на Туреччину для того, аби та припинила польоти е, російських авіакомпаніях на літаках американського виробництва в Туреччину та з неї. Минулого місяця високопоставлені чиновники Сполучених Штатів попередили, що туркам загрожує тюремне ув'язнення, штрафи, втрата експортних привілеїв та інші заходи, якщо вони надаватимуть такі послуги, як дозаправка і постачання запчастин американським літакам, що літають до Росії і Білорусі, порушуючи введений торік експортний контроль. Заступниця міністра торгівлі США Т. Розман Кендлер передала це повідомлення, як пише Wall Street Journal, турецьким чиновникам під час свого грудневого візиту до Туреччини. Попередження Туреччині є ключовим тестом на те, чи зможуть Сполучені Штати та їхні союзники досягти успіху в ізоляції Росії в довгостроковій перспективі, додає Wall Street Journal, або чи зможе Москва знайти спосіб продовжити економічну діяльність за допомогою третіх країн. Ну і нагадаю, що адміністрація Байдена запровадила експортний контроль, який забороняє Росії використовувати літаки американського виробництва ще в лютому минулого року у відповідь на повномасштабне російське вторгнення в Україну. Експортний контроль забороняє будь-яким літакам, виготовленим у Сполучених Штатах або тим, які містять понад двадцять п'ять відсотків американських деталей, літати в Росію або Білорусь без ліцензії, виданої Бюро промисловості та безпеки Міністерства торгівлі Сполучених Штатів. Ну і російські авіакомпанії продовжують літакати на продовжують, продовжують, перепрошую, літати на літаках Боїнг всупереч зусиллям США і Європейського Союзу, які обмежують доступ російських літаків до західного неба. Ну, будемо стежити за продовженням цієї історії, тому що для нас вона дійсно важлива в контексті якраз ізоляції Росії на фоні її вторгнення до України.